WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це тренування одне з найефективніших і, по-моєму, дуже вам воно сподобається. Для того, хто хоче накачати одразу руки, груди, то ви знайшли правильне відеотренування. Тому що для цього тренування не потрібно багато часу, при цьому ефективність настільки висока, що ви відчуєте одразу після і в процесі тренування, як воно впливає для росту м'язів. Так як будь-які інші варіації тренувань схожого типу, які є повільні віджимання від землі, наперед скажу, що треба буде робити віджимання, це те, що дійсно прокачує м'язи, і в основі цих повільних вправ ви для себе знайдете багато чого цікавого і перспективного. Без водички лишньої кажу, що потрібно робити в тренуванні. По 12 віджимань, 4 підходи – це одна частина з усього тренування, яке треба буде зробити вам. Пізніше скажу про другу. В першій частині кожне віджимання має робитися таким чином, щоб не відпочивати. Якщо будете захотіти віддихнути між кожним віджиманням, то віддихайте до 30 секунд, не більше. 5 секунд опускатись треба вниз, повільно, збалансовано, чітко. 5 секунд підніматись. Взагалі 4 підхода робіть, відпочиваючи до 5 хвилин між кожним підходом, не більше. В підході віджимання мають робитися таким чином, щоб руки не рухались, маю на увазі ладоні. Тобто, як поставите кожну з ладоней, так і робіть кожне віджимання. При цьому поясницю не прогинайте, ноги тримайте рівними, погляд в одну точку, головою не рухайте, не падайте вниз, голову не опускайте, тримайте її вище, щоб не клювати землю, і ваша поясниця по-любому захоче прогинатися, тому тримайте її рівніше.
Коліна будуть згинатися, ноги точніше, теж їх вирівнюйте при цьому. Фокусуйте свою увагу на тих м'язах, які будуть горіти, і намагайтеся балансувати своїм тілом таким чином, щоб не відчувати болі і тільки відчувати задоволення при час тренування. Це можливо робити, якщо частіше тренуватися і розвиватися постійно. Тому досвід дуже є важливим для того, щоб здобувати кращі відчуття від тренування. Комфортно, якісно потрібно тренуватися завжди, якщо є бажання накачатися. Тому що м'язи качаються не тільки тоді, коли їм боляче і незручно, а ще краще в ті моменти, коли себе відчувають комфортно. Тому, звичайно, без горіння в м'язах ви не досягнете результату, але якщо будете концентрувати свою увагу на своєму тілі, то вам буде простіше робити ці віджимання. В тому випадку, якщо ви не зможете зробити всі 12 віджимань, зробите скільки зробите, то відпочивайте, як уже сказано вам було, до 30 секунд і робіть далі віджимання. Після кожного віджимання, не рухаючи ладонями, віджимайтесь так, щоб після того, як вижмете своє тіло вверх, максимально у верхній точці ви чекали до 3 секунд і одразу опускаєтесь вниз. Якщо ви не зможете зробити віджимання або вас затягне, тобто не зможете робити, то тоді вже відпочивайте до 30 секунд і далі робите. Якщо не зможете зробити тренування, то вам потрібно більше тренуватись, і для цього вам підійде моя програма, одна з програм тренування або інші програми тренувань на сайті www.workoutadama.com для створення бази в воркауті або частіше робіть тренування серіалу проекту «Як накачатись». Друга частина тренування або друге тренування, якщо ви не зможете зробити в один день ці два різні види тренувань, Краще всього це робити в один день. Це ті ж самі віджимання повільні, але потрібно опускати своє тіло вниз 10 секунд і швидко себе вижимати, притримуючись всіх тих деталей, про які вже було сказано. Майте на увазі, що при віджиманнях, якщо не фокусувати свою увагу на тілі, м'язах і кожній деталі, про яку казав, то тіло буде скручуватись, прогинатись таз, поясниця, голова буде падати, коліна згинатись, руки хаотично рухатись. Тому притримуйте своє тіло, відчувайте себе і робіть так само 12 віджимань, 4 підходи, між кожним підходом відпочинок до 5 хвилин. Робіть чітко, якісно, виважено, не роблячи лишніх рухів. В принципі, все. Це дві частини одного великого тренування. І нагадую, що якщо не зможете зробити після 4 перших підходів другу частину, то робіть в інший день. Але це дві симілярні схожі вправи, які є додатком одна до іншої. Тому обов'язково пробуйте зробити ці тренування в один день. Долучайтеся до збору на програми тренувань з сайту www.workoutadama.com. Зараз проводиться збір, можливо, вже коли хто дивиться, слухає це відеотренування, збір закінчено, тому чекніть в описі під відео за посиланням на банку Монобанку, скільки грошей вже назбирано на банку. Якщо ціль ще не закінчена, то задонатьте свою суму грошей, поможіть назбирати всю ціль. Для вас це робиться, щоб загрузити вже загружені програми тренувань. Маю на увазі відкрити доступ для вас всіх, і ви, щоб змогли тренуватись по моїм програмам тренувань з мого сайту. Тому тренуйтесь, качайтесь, долучайтесь. Всім пока!